Чи можуть люди захворіти на COVID-19 після вакцинації? В цілому, слід пам'ятати про наступні фактори. Вакцинація забезпечує захист проти важкого перебігу COVID-19 та зменшує ризик бути інфікованим або інфікованою вірусом. Тим не менш, вакцинація не може повністю запобігти вашому інфікуванню з легким перебігом або без симптомів, а також передачі вірусу до інших. Після введення першої дози вакцини організму потрібен час для вироблення захисної реакції, тому ви можете заразитися вірусом в дні після вакцинації, до того, як вакцина почне забезпечувати захист. Важливо отримати всі рекомендовані дози вакцин для того, щоб ваш організм виробив найсильніший захист для запобігання розвитку COVID-19. З урахуванням усього вище сказаного, надзвичайно важливо, щоб всі, хто пройде вакцинацію, продовжували дотримуватися таких запобіжних заходів, як фізичне дистанціювання, носіння маски, миття рук та уникали місць з великим скупченням людей.